Перша улюблена іграшка дитинства. У кожного з нас вона своя. Світ іграшок також переживає зміни, як і світ людей. Раніше популярними були одні іграшки, а тепер інші. Тож пропоную вам пограти в дидактичну гру «Традиційні та сучасні іграшки». Завданням цієї гри є розподілення іграшок на дві групи – народні іграшки та сучасні. Тож до скриньки ми відкладемо народні іграшки, а у кошик сучасні іграшки. Ну що, почнемо. Перша іграшка – це пірамідка. Яка це іграшка? Так, вона сучасна. Кладемо її в кошик. Наступна іграшка – яворівський дерев'яний візок. Яка це іграшка? Так, це народна. Кладемо її в скриню. Наступна іграшка – це конструктор Лего. Яка це іграшка? Сучасна. Кладемо її в кошик. Наступна іграшка – це іграшка із соломи. Яка це іграшка? Народна. Кладемо її в скриню. Дуже добре. Наступна іграшка – це дитячий гелікоптер. Яка це іграшка? Так, це сучасна іграшка, тому кладемо її у кошик. Наступна іграшка – це ігрова конячка із ниток. Яка це іграшка? Народна, тому кладемо її у скриньку. Наступна іграшка – це лялька-мотанка, її ще називають берегиня. Яка це іграшка? Так, це народна іграшка. Кладемо її у скриню. Наступна іграшка – це іграшкова автівка. Яка це іграшка? Так, це сучасна іграшка. Кладемо її у кошик. Наступна іграшка – це глиняний півник. Яка це іграшка?
Так, це народна іграшка, тому кладемо її у скриню. Дуже добре. Наступна іграшка – це м'який зайчик. Яка це іграшка? Так, це сучасна іграшка, тому кладемо її у кошик. Наступна іграшка – це дерев'яна скриня. Яка це іграшка? Народна. Кладемо її у скриню. Наступна іграшка – це робот. Яка це іграшка? Так, це сучасна, тому кладемо її у кошик. Наступна іграшка – це лялька-мотанка із соломи. Яка це іграшка? Народна, тому кладемо її в скриню. Наступна іграшка – це дерев'яна пташка-свистунець. Яка це іграшка? Народна, тому кладемо її куди? Так, в скриньку. Наступна іграшка – це кубики. Яка це іграшка? Так, це сучасна, тому ми кладемо її у кошик. Наступна іграшка – це пташка на коліщатах, або ще називають дерев'яна каталка. Яка це іграшка? Народна, кладемо її у скриньку. Наступна іграшка – це баранець із соломи. Це іграшка народна, тому кладемо її куди? Так, правильно, в скриньку. Наступна іграшка – це глиняний баранець. Це іграшка народна, тому ми кладемо її куди? Так, вірно, у скриньку. Наступна іграшка – це футбольний м'яч. Яка це іграшка? Так, це сучасна іграшка, тому кладемо її у кошик. І наступна іграшка – це дерев'яна калаталка. Яка це іграшка? Народна, тому кладемо її у скриню. Молодці, дітки, дуже гарно попрацювали.